Вітаю, вітаю! Сьогодні буду вам розповідати, як виготовити вінок зі штучних гілочок ялинки. Цей вінок ми будемо робити з фоамірану. Основою для віночка буде ось такий дріт, скручений в коло. Основою гілочки ялинки теж буде дріт. І іграшкою на ялинку я теж зроблю власноруч, це буде іграшка з фоамірану, ось така закручена ракушка. Можливо, ще якийсь буде декор пізніше, подивимось, як воно піде. Я вже виготовила багато гілочок, тому що для віночка їх треба багато. А саме разом з вами зараз виготовимо одну гілочку. Беру листочок фоамірану, це формат А4. Беру подвійний скотч, нічого не креслю, наклеюю скотч з правої сторони листочка фоамірана, з лівої сторони. Це виготовляється достатньо швидко. Ви не втомитесь виготовляти гілочки з фоаміраном, але яка красива буде прикраса на двері. Згинаю і розрізаю навпіл. Далі треба розділити цей шматочок ще на три частинки. Звісно, ви можете накреслити, але я не використовую ні лінійку, ні олівець, все роблю на око, бо гілочки в ялинки, вони вільні, вони самостійні, можуть собі як завгодно розміщуватися на гільці, тому ось так. З одного листочка ми маємо 6 гілочок. Дві в мене вже мають скотч, іншим я наклею теж скотч. З однієї сторони убирайте. Ось тут поруч зі мною горить свічка. Свічка насипна. Кашпо для свічки я виготовила власноруч, задекорувала його в техніці декупаж і залакувала. Кому цікаво, як зробити таку свічку, пишіть в коментарях, я обов'язково вам розповім. Насипна свічка, вона виготовляється дуже швидко, не потрібно додаткового обладнання. Навіть якщо у вас немає зараз світла, ви зможете її виготовити. Розкажу, як зробити гніт, ось такий дерев'яний, який трішечки потріскує. Полум'я, як бачите, рівномірне. І в залежності від Такого фітіля, який буде з ниточки, бавовняний фітіль називається. Дерев'яний фітіль не тоне, тобто він трошки зручніший для насипних свічок. Складаю два листочка фоамірана і роблю надрізи якомога тоньше до скотчу. Використовуйте ножиці, які вам будуть за один раз лезо надрізати голочку. Скільки використати гілочок і виготовити їх, залежить вже від об'єму вашого віночка і від густоти. Тому ви зробіть, скільки у вас буде можливості, натхнення, накрутіть, подивіться і, можливо, треба буде додати. А можливо, ви виготовите занадто багато, і у вас буде зайва гілка, з якої ви теж зможете виготовити новорічний декор. Далі беремо шматочок дроту, знімаємо скотч. Ви можете зняти спочатку трошечки або зняти увесь. І починаємо накручувати. Тут треба трошки сили. І ось так, підкручуючи, прокручуючи фоаміран навколо дроту, створюємо гілочку. Перша гілочка може здаватися, робиться важко, але коли ви їх зробите багато, то це не важко. Залишаємо 10 см дроту на обкручування навколо основи. Ось така вийшла гілка. Далі прикручуємо ці гілочки до основи, розподіляючи їх зручно, щоб було схоже на справжню гілку. Десь ближче гілочка до гілочки, десь подалі одна від одної. Гілочки можуть бути коротші, можуть бути довші. Раджу спочатку накручувати їх в праву сторону основи, потім, наприклад, в ліву сторону основи. Так, гілочки будуть розміщатися лаконічніше. А потім можете їх ближче зібрати одна до одної. Так ви створите симетричну композицію, і в центрі може висіти така іграшка або дзвіночок, або шишки, або стрічки. Поки що я накручую далеко гілочку одна від одної. Подивлюся, скільки мені їх треба взагалі, і, можливо, виготовлю ще додаткові. Така робота може бути створена для вашого дому, можна виготовити її для поробки в школу або в садок. Фоаміран не боїться води, тому її можна залишити на вулиці, на подвір'ї, можна повісити десь на паркані біля вашого будинку, і паркан буде вже прикрашений.
Можемо зробити фрагмент віночка, тобто напівколо. А цю частинку прикрасити іграшками для ялинки. Як вам захочеться. Бажано взяти м'якенький дріт, щоб вам легко було його скручувати, накручувати. І ще, щоб він був не дуже гострий, щоб ви не порізалися. Я вже більшу частинку гілочки примотала до основи. Трошки зменшила її, бо виявився дуже-дуже великий об'єм, десь був 20, а зараз в мене об'єм 15. І продовжую накручувати. Деякі гілочки я зробила ось такі подвійні, вони будуть в мене по центру. А ось такі одинарні продовжую накручувати до основи. Процес не швидкий, але ж ви створюєте гарну річ, тим паче новорічну. Вона буде зберігатися у вас багато років, і ви будете кожного року згадувати і думати: ой, ну трошки витратив часу, трошки собі потворив, але ж яка краса стала. Можете примотувати в різні сторони гілочки, можете примотувати лише вправо і вліво, щоб симетрично вони розходились. Беріть найм'якішу проволоку для такої роботи, тому що міцна проволока не буде хотіти гарно закручуватися, і ви будете її добре, довгенько крутити. Поки мотаєте гілочки, думайте, який декор ви б хотіли зробити на ваш віночок. Тому що варіантів безліч, можна повісити іграшки, звичайні кульки, можна повісити шишки, можна повісити шишки пофарбовані або просто звичайні. Тому під час накручування гілочок продумайте декор. Ну ось, всі гілочки накручені. Зараз буду формувати красиву-красиву форму вінка. Дивіться, деякі гілочки я буду вже підкручувати не лише дротом, а і гілочками самими, щоб закрити дріт, який в мене накручений навколо основи віночка. Щоб і ззовні, і зсередині було красиво. Формування гілочок за допомогою дроту дуже зручне. Можете їх притискати, і форма залишається та, яка вами була створена. Маю серединку ось тут. Розвертаємо так, щоб вони дивилися на вас, щоб красиво було. Далі я придбала ось такі бантики, і їх теж можна повісити на гілочки і закрутити. Якщо ви створюєте вінок для вулиці, то використовуйте такі матеріали, яким не буде жахливий сніг, дощ або вітер, щоб все було дуже-дуже міцно примотане.
Фоаміран – матеріал, який не боїться води, і ви можете не хвилюватися, що якщо впаде сніг, то ваш декор зіпсується. Нічого не зіпсується, все буде на місці. Звісно ж, хочу розказати вам, як зробити ось таку іграшку з такого самого матеріалу фоаміран. Дивимось! Щоб створити ось таку іграшку, вам потрібні смужки фоамірану. Я взяла блискучі, ви можете взяти такий, який вам хочеться. Згортаю вдвоє, надрізаю. Одну частинку відкладаю, з іншою буду працювати. І креслю рисочки в 1 см вздовж. Можете порахувати, скільки я виготовила таких шматочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 шматочків. Креслимо по 1 сантиметру. 16 шматочків. Далі я креслю смужки, ріжу на смужки. Далі знову беремо шматочок дроту і спочатку з блискучої сторони робимо прорізь таку і нанизуємо. З іншої сторони я роблю такий загин, щоб ці смужечки не випадали. І нанизуєте їх з блискучої сторони. Всі мають бути прикріплені на однаковій відстані від краю. Коли всі смужки вдягнуті ось так рівненько, починаючи з першої, ми продіваємо її знову. Але тепер вже не з блискучої сторони, а з однотонної сторони. Не переплутайте черговість. Бачите, яка виходить красива, красива, така, можна сказати, зефірка, а можна сказати мушля, можна сказати, як завгодно, як вам подобається. Ось і все. Викручуємо, підкручуємо, вирівнюємо. Якщо трошки розтягти, то ця іграшка буде така овальна. Якщо зробити ближче, буде така більш кругліша. Загортаємо, маємо вже зразу таку петельку, яку можна повісити на ялиночку. Ось у мене дві такі іграшки.
Вирішила, що мені ще треба повісити ось так по центру бантик. І ось такий чудовий віночок в мене вийшов. Гілочки як справжні, але не коляться. Бантики чудові. І дві іграшки виглядають як одне спільне. Дякую вам за перегляд, за вподобайки. Створюйте свої новорічні віночки і пишіть, які у вас вони вийшли. З наступаючим Новим роком!